З провода Е триста один через замкнені контакти А З В В двадцять один по проводу триста двадцять через замкнені обернені блокувальні контакти швидкодіючого вимикача В Б один по проводу чотириста тридцять шість через замкнені контакти контактора головного вала контролера машиніста К Т М одинадцять дванадцять по проводу чотириста тридцять п'ять через замкнені контакти кнопки струмоприймач блоку кнопок п'ять пульта машиніста по проводу Е чотириста дев'ятнадцять живлення в секції А головна розділяється навпіл. Перша половина живлення поступає на вмикаючу низьковольтну котушку клапана К П З Щ тринадцять, чотирьохсотий провід, корпус електровозу, мінусовий батарейний ланцюг. З проводу Е чотириста дев'ятнадцять через міжкузовне з'єднання проводом Е чотириста дев'ятнадцять живлення в секції А, Б середня ділиться навпіл. Перша половина подає живлення на низьковольтну вмикаючу котушку клапана К П З Щ тринадцять, чотирьохсотий провід, корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг, а друга половина через міжвагонне з'єднання подає живлення в провід Е чотириста дев'ятнадцять секції Б головна. Далі живлення розділяється навпіл. Перша половина заживлює низьковольтну вмикаючу котушку К П З Щ тринадцять, чотирьохсотий провід, корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. А проводом Е чотириста дев'ятнадцять через замкнені контакти контактор режимного контролера секції Б п'ятнадцять шістнадцять по проводу Е чотириста двадцять шість через замкнені контакти вимикача ВУП один по проводу Е чотириста двадцять п'ять через міжвагонне з'єднання проводом Е чотириста двадцять шість через замкнені контакти вимикача ВУП один по проводу Е чотириста двадцять п'ять міжвагонне з'єднання проводом Е чотириста двадцять шість живлення отримує замкнені контакти вимикача управління пневматичного ВУП один проводом Е чотириста двадцять п'ять живлення поступає на замкнені контакти контактора режимного контролера секції А тринадцять чотирнадцять з проводу Е чотириста двадцять чотири через замкнені обернені блокувальні контакти роз'єднувача Р З три вводу локомотива в депо під низькою напругою проводом Е чотириста двадцять сім через міжвагонне з'єднання проводом Е чотириста двадцять чотири через замкнені блокувальні контакти роз'єднувача Р З три вводу локомотива в депо під низькою напругою проводом Е чотириста двадцять сім через міжвагонне з'єднання проводом Е чотириста двадцять сім через замкнені обернені блокувальні контакти роз'єднувача Р З три вводу локомотива в депо під низькою напругою проводом Е чотириста двадцять чотири живлення поступає на замкнені контакти контактора режимного контролера в секції Б тринадцять чотирнадцять. Проводом Е чотириста двадцять через міжвагонне з'єднання провід Е чотириста двадцять подає живлення на пульт машиніста і заживлює кнопки струмоприймач один, два, три. Слід зазначити струмоприймач два, три спаяні. Через замкнені контакти кнопки струмоприймач один проводом Е чотириста двадцять один живлення розділяється в два паралельних ланцюги. Перший через діод Д вісімдесят чотири живлення по проводу чотириста тридцять чотири подається на вмикаючу котушку проміжного реле Р П двадцять дев'ять, чотирьохсотий провід, корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. Р П двадцять дев'ять вмикається, замикаючи свої контакти та шунтуючи блокувальний контакт В Б один та контакт контактора главного вала контролера одинадцять дванадцять.
При цьому паралельно з провода Е чотириста двадцять один через замкнені контакти кнопки струмоприймач блоку кнопок сім Щ П Р по проводу чотириста тридцять один заживлюється вмикаюча котушка клапана струмоприймача КЕП один чотирьохсотий провід корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. При цьому заживлюється клапан струмоприймача, струмоприймач підіймається, збираючи силовий ланцюг. Від струмоприймача П К один кабелем номер один через дросель помехоподавлення кабелем номер два замкнені контакти дахового роз'єднувача Р З один живлення третім кабелем розсікається в декілька паралельних ланцюгів. Перший. Через плавкий запобіжник П Р три проводом номер шістдесят чотири через е, опір е, вимірювального шунта демпферний опір Р сімнадцять по проводу номер шість через кіловольтметр В один двохсотий кабель мінусова, е, мінусовий рейко, мінусовий рейковий ланцюг. Паралельно живлення через демпферний опір Р чотирнадцять проводом номер, но-, номер чотири отримує живлення вмикаюча котушка реле контролю струму, струму Р К Т вісім. Кабелем номер п'ять через вмикаючу котушку клапана К П З Щ тринадцять силову двохсотий кабель мінусовий рейковий ланцюг. К П З Щ тринадцять додатково заживилося. При цьому Р К Т вісім увімкнулося і розімкнуло свої контакти. В результаті чого з проводу Е триста один через замкнені контакти А З В В двадцять два проводом триста три замкнені контакти кнопки сигналізація на пульті машиніста блоку кнопок п'ять проводом Е вісімсот один з провода Е вісімсот один живлення втратило розімкнені контакти Р К Т вісім і втратило живлення провід Е вісімсот чотирнадцять. Сигнальна лампа Р К З вісімсот провід мінус. Лампа Р К З згасла, тому за її згасанням і показанням кіловольтметрів можемо свідчити про те, що струмоприймач піднявся.